Привіт! З вами Ромка Сантехнік. Сьогодні ми будемо замінювати автоматичні розповітрювачі. Ми на технічному поверсі багатоквартирного будинку. Ми відкрутили, ну я вже зрізав, як бачите, відкрутили кран Маєвського, злили водичку. Зараз, зараз ми будемо нарізати різьбу і встановлювати автоматичні розповітрювачі. Пізніше побачимо, що з цього вийшло. Так, це ми нарізали різьбу. Ось гарний профіль, непогано. Через те, що новий клуб фірми Yato. Польський Китай. По якості, що можу сказати, що вони недовго тривало служать. Ось. Ну, але маємо те, що маємо. Все, ми встановили автоматичний розповітрювач, нарізали різьбу, спакували, треба трошки зачистити буде, щоб гарніше було. Встановили кран і ось самий розповітрювач. Так, краник у нас Ітап. Ось вони себе добре зарекомендували на ринку. Ось розповітрювач calefi. Ось, ну, тако. Хороша альтернатива, тому щоб не залазити на горище і не розповітрювати краники Маєвського, вони будуть автоматично спрацьовувати.